Всеукраїнська асоціація виноробів і сомельє, Асоціація кавістів України, Школа сомельє «Майстер-клас» організували та провели 20 вересня в готелі «Інтерконтиненталь» перший всеукраїнський дегустаційний конкурс. Це «Винний батл. Вибір кавістів та сомельє». Такий захід проходить, підкреслюю, вперше, тому що якраз мета цього заходу – порівняти однакові типовість і, скажімо, міцність вина і рік вина, однакові вина України та вина світу, Європи та інших країн світу. Дуже цікаві результати. Конкурс закінчився. В журі були тільки переможці всеукраїнських конкурсів кавістів та сомельє різних років. Голова журі – це представник генерального партнера конкурсу мережі гастровинних бутиків «WINETIME» Вадим Гуров. Конкурс пройшов дуже цікаво, тому що результати дещо здивували. Ну, наприклад, перемогли українські вина, перемогли вина Бордо, і дуже буде цікавий прес-реліз, який ми оформимо. Тому мета досягнута. Ми підкреслили, що українські вина можуть в сліпій дегустації перемогти вина світу чи вина Європи. І ті вина, які, ну, на жаль, наприклад, не перемогли, виробники будуть розуміти, куди їм рухатися далі, до чого йти, які зробити якісь зміни в своєму підході до виробництва вина і так далі. Крім вин, були на конкурсі і дистиляти, і інші міцні напої, джини, бренді та коньяки. І тут теж дуже цікавий результат, тому що французькі коньяки, ми розуміємо, з апеласьйоном коньяк мають найвищу якість, але найвищий бал отримав коньяк України, найвищий бал цього конкурсу. Тому нам є чим пишатися, і такі конкурси будуть проходити і наступний рік, і є нові задумки, як його зробити ще цікавішим, тому слідкуйте за новинами.
Вітаю! Сьогодні вперше в Україні проходить порівняльна дегустація серед українських вин та аналогів іноземних вин. Це відбувається для того, щоб оцінити, на якому рівні знаходиться зараз українське виноробство, і WineTime виступає партнером, надавши схожі по стилям зразки для того, щоб зрозуміти відмінності. Це дуже важливий конкурс, де ми побачимо, наскільки українське вино може конкурувати з закордонними зразками, і сподіваюся, що більшість України переможе.
Як прийшла ідея? Ідея прийшла після того, коли ми замітили Провели 10-й всеукраїнський дегустаційний конкурс «Сорт і теруар» мікровиноробство і замітили таку дуже важливу деталь, тенденцію навіть, що українські вина можуть абсолютно мають право бути в такому батлі з якимись винами світу, не тільки Європи, звичайно. І не факт, що там європейські переможуть. Тому що ми робили такі закриті дегустації студентами школи і були результати на користь України. Тому я вирішила зробити такий конкурс, та наша асоціація, для того, щоб побачити дійсно, як на ринку сьогодні, чи можуть наші виробники, особливо маленькі виробники, тут не буде Шабо там, чи Колоніста, чи Чиздай, вони вже зрозуміло у всьому світі відомі. А будуть невеликі, ліцензовані, звичайно, крафтові виробники, які у нас займали золоті медалі на нашому конкурсі. Тому налаштовуйтесь на дуже цікаву порівняльну дегустацію. Чому ми назвали «Винний батл»?
Перше в нас такий батл, це цікаво, це щось схоже на якийсь там суд Парижа, у нас буде суд Києва. Гарна позиція. Думаю, що потім цей конкурс добре було б і масштабувати, і все більше і більше зразків би долучалось. Мета конкурсу не для того, щоб оцінити, наскільки іноземні зразки краще чи українські краще. Мета, щоб зрозуміти взагалі, на якому рівні все знаходиться. І <clears throat> я щиро сподіваюся, що Україна сьогодні класно себе проявить, тому що Україні вже є чим пишатися. Але навіть у випадку, якщо чи тій стороні, чи тій стороні буде чогось не вистачати, вони хоча б будуть знати, над чим працювати.
Абсолютно.
Тому тримаємо кулаки за Україну, я думаю, що все вдасться. І, до речі, на рахунок балів, те, що Наталя зауважила, це, ну, там десь можна назвати там суб'єктивною думкою чи об'єктивною думкою, але мені здається, що на багатьох конкурсах, на яких я був присутній протягом там декількох останніх років, завжди у багатьох виникав дисонанс в голові, що <clears throat> золото ми даємо вину, у якого, наприклад, там 85 балів – це золото. А якщо ви будете комусь там, я думаю, що ви стикались, коли ви пояснюєте, що ось це вино хороше, уявіть собі, ви кажете, воно дуже класне, у нього золота медаль, у нього 85 балів. Ну, я думаю, що людина, яка бажає купити, вона скаже, ну, я, певно, щось інше візьму. От, тому от такий трошки в голові дисонанс. Відповідно, оця бальна нова система, на нашу думку, вона більше відповідає чомусь, ну, десь в голові. Тобто 90 плюс золото, 95 плюс платина. Ну, ніби гарно.
Закінчився дуже цікавий конкурс, який ми створили разом з Асоціацією виноробів і сомельє і першою школою сомельє «Майстер-клас» і її президентом Наталією Благополучною. Це винний батл «Вибір кавістів та сомельє», який проходив українські вина, змагалися з європейськими та світовими винами. І що я можу сказати, що сьогодні конкурс пройшов таким чином, що українські вина на 70% переграли своїх головних опонентів з Європи, з таких відомих регіонів, як Бордо, як Бургундія, як Лангедок і Руссійон, з Іспанії, з Нового світу, з Аргентини, Чилі, Нової Зеландії. І тому я можу сказати, що українські вина, для них є шлях вгору, і наші винороби дуже сильно і дуже міцно прогресують, і їхні вина користуються дуже великою пошаною, що сьогодні ми побачили і підтвердили їхніми виграшними позиціями. Дуже дякую.
Дуже радий, що саме цей конкурс відбувся в Україні, бо ми багато говоримо про якість українського вина, про те навіть, що деякі критики з інших країн ставлять більше бали українському вину, ніж ми самі. Тому в порівнянні, як то кажуть, зароджується істина. Тому до цього ще ніхто не робив, тому окрема подяка Наталії, Миколаю, Олександру за те, що цей конкурс відбувся. Тому що ми порівнювали саме українські вина з іншими винами з інших країн. І багато було пар, де ти навіть не розумієш, де Україна, де не Україна, бо рівень був дуже високий. Тому інсайти звідси. По-перше, наші вина дійсно якісні, круті, красиві. По-друге, дійсно, деякі вина ми оцінювали нижче, ніж навіть міжнародні критики. І я думаю, що цей конкурс буде першим, але не останнім. Дуже всім дякую, і це було дуже круто.